Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи по білі гриби. І не тільки білі, але на даний час добрі лисички і сироїжки, та як білих грибів маловато. Сьогодні понеділок, число вроді шістнадцяте, місяць липень і дев'ята година. дев'ята година дня будемо пробувати сьогодні своє щастя на білі грибочки. Значить, вчора я був на Жида Карпат, навіть не було що показати. Одного якогось гнилого старого. От, ну, лисичок, правда, кілограмчики, декілька кілограм. Але лисичка також навіть не було що показати. По десять-п'ятнадцять штук. І так на протязі п'яти годин декілька кілограм назбирали. Сьогодні курсуємо верхи Карпат. Надіємося більше на лисичку і трошки хоча б літру підзбирати чорних ягід внуку. І так, вперед, вперед високогір'я Карпат. От зайшов до лісу і зразу купочка приємна лисичок. Ось вони. Беремося до роботи. Ну, хвилин десять пройшло, п'ятнадцять. І ось перший наш білячок. Потрісканий. Сонце припікає. І що? Я помилився. Я помилився. Так помилитися, діду. Ой, діду, діду. Я вже буду обережний, не знаю, що це за грибок.
Судячи з того, що він з глибини росте, мав би бути білий. О, і ніжка тверда, так і є. Ось, ось і перший білий. Невеличкий, ну але білий. Здається, білий номер два. От також молодий, але потрісканий. Цікавий білий, ну але білий. От є місцинка, де чотири білі молодих. От показую один, ось другий, ось третій і ось тут четвертий. Значить, в далекому майбутньому, я думаю, на повний місяць вже підуть грибочки. Ось цей грибок вже можна назвати грибком. Ось який він виріс. Ось такий о грибочок. Бачу, здалека грибок видніється. Ось він добрий. Це питання. І то що, то не один грибок. Ось один, ось другий. О! Піднявся ще чуть вище. Аж тут ще один грибок. Піднімаємося ще чуток. І що? І нема. Три білячка. Вже добре.
Обходимо черговий зруб. От ягідники минулого сезону. Гарна. Тут була ягода. Нема. Нема. Що є? Це от малина. Вже дозріла. О, яка малинка. А ягід немає. От гарна купочка лисичок. Хоч невеличкі. Купочка невеличка, зато величкі лисички. Черговий раз дивлюся за ягодою. І нема, нема. Нема навіть з'їсти. Не те, що назбирати літру. Ну, але будемо далі вести пошуки за ягодою, за білими грибами і, і за лисичкою. І так треба поправити свій водяний баланс в організмі. Черговий водопій. У нас також жара. Жара до тридцяти п'яти градусів навіть. Чи ні? Щось такого я не пам'ятаю, що колись було. Дуже жарко. В горах трохи холодніше. Мабуть, градусів на вісім-десять. Але все одно жарко. Дивлюся в березі, така гарна лисичка, як її не зібрати. Зайшов у воду, вода досить холодна. Ось яка лисичка тут була. Ось там в березі. Тут є. Збираємо. Черговий раз спробуємо напитися водички. Кави на даний час треба пити зовсім мало. Я так п'ю зовсім мало, тому що кава виганяє воду з організму. А організм потребує водички. Ось така в нас водичка карпатська.
П'ю з руки. Тут проживає білий волос, то не бажано, щоб він попав в організм. Ще знайшов непогано лисичок, купочка. От. Що, збираємо? Червонячок нам піймався. Ось такий о. Називається екологічно чиста карпатська джерельна водичка. Зараз ми її будемо пробувати. І знову ми обслідували ягідники. Ягід не виявлено. Ну, ще одна гірка в нас на меті є. Ще там ми попробуємо знайти ягоду. А зараз ходимо до тех... нашої техніки, треба буде переїхати до іншої гори. Мухи налітають, жара. Що зробити? Всі хочуть жити. От і завершуємо ми сьогоднішній похід Високогір'я Карпат. Похід не дуже, ну але маємо дещо маємо, дещо назбирали. І на тому землиці дякуємо. От результат. То є десяток білих з дрібними, один червонячок, до трьох кілограм лисичок і, я не знаю, чи пів літри ягід. З ягодами проблема. Такий наш результат. Ну а вам, звісно, бажаю кращих результатів, як у мене, а також здоров'я і мирного неба над головою. Пам'ятайте, ліс – наше життя, ліс – наше здоров'я. І будьте добрі. Бережіть ліс, не засмічуйте його, він також хоче жити. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей!